Перекрили залізницю та висипали українське зерно з вагонів. Польські фермери продовжують цинічні акції протесту. Цього разу вони знову висипали українське збіжжя на землю. І, схоже, робили це із особливим задоволенням. У коментарі журналістам співорганізатор протесту Роман Кондров прокоментував дії фермерів. За його словами, вони це роблять через емоції, мовляв, у розпачі від напливу зерна з України. Тим часом в Укрзалізниці повідомили, що потяг зі збіжжям, яке розсипали протестуючі польські фермери, прямував транзитом через Польщу до Німеччини. Там також заявили, що проінформували польські залізниці та посольство України в Польщі через несанкціоноване втручання в роботу залізниці. Водночас поляки перекрили рух на пункті Медика-Шегині. Там не пропускають жодної автівки, навіть з військовою та гуманітарною допомогою. Окрім того, була перекрита залізниця, допоки не приїхала поліція. Страйки польських фермерів підтримав міністр Кшиштоф Гетман.
Prezentacjach to wygląda w przypadku. Jednak jest sfera ogromnej możliwości.
В ефірі місцевого радіо він сказав, що рільники протестують за гідну справу. Мовляв, фермери в дуже складній ситуації, оскільки зросли витрати на сільськогосподарське виробництво.
Я так розумію, вони вийшли на дороги. Фермери мають право на протест, вони мають право висловлювати це різними способами, сказав Гетьман.
На вихідних видворення з України старшого дипломата посольства Росії в Києві.
Ситуацію на кордоні прокоментували у Міністерстві закордонних справ України. За словами речника Олега Ніколенка, блокування польсько-українського рубежу не має виправдання.
Відповідно, сьогодні зранку
Мовляв, наземний кордон дуже важливий під час російської агресії проти України. Тож закликав польський уряд вплинути на його розблокування.
Вважаємо також неприйнятним агресивне ставлення з боку протестувальників до українців та українських вантажів, які перетинають польсько-український кордон. Закликаємо польську владу надати правову оцінку діям учасників акцій, забезпечити розблокування кордону та вжити заходів задля припинення антиукраїнської риторики, яка базується на безпідставних аргументах.
Тарасе, ще запитання про кордон.
Дії польських протестувальників напередодні в інформаційному стрімі на телеканалі НТА
Як ви вважаєте, чи зважаючи на ці всі
Наступних сформується нова політична конфігурація.
прокоментував політолог-міжнародник Тарас Семенюк. За його словами, блокування кордону – питання політичне, а не економічне.
Трамп потрібен, на мою думку, Росії не як президента.
Мовляв, на ситуацію не може вплинути навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, бо відстоює права фермерів.
Якщо б Туск виступав абсолютно на стороні України, тобто не підтримував би частково протестувальників чи навіть фермерів, звісно, тут би Селянська партія могла би вийти з коаліції, Туск би просто втратив владу, відбулася би серйозна політична криза, яка би призвела до переформатування уряду.
Водночас Семенюк припускає, що акції протесту будуть тривати до регіональних виборів в Польщі, ба більше, вони можуть навіть збільшуватись. Окрім того, за словами політолога, на протести фермерів впливає також прагнення України до вступу в ЄС. За даними ЗМІ, польські активісти мають намір блокувати кордон з Україною до квітня. Тим часом українські перевізники також розпочали акції протесту у відповідь. За словами одного з організаторів, не може бути ситуації, коли українські автомобілі стоять, а польські будуть їхати. Нагадаю, це не перший інцидент на кордоні. Раніше на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин польські фермери висипали зерно із вантажівок. Надія Ковальчик, телеканал НТА.